Поміркуємо над таким питанням. Які є види мистецтва? Чому художню літературу вважають мистецтвом слова? Що таке образне слово? У літературі основним засобом творення краси є слово. У музиці – звук, у скульптурі – лінії та форми, у малярстві – фарби. Художня література, музика, скульптура, малярство – це все різні види мистецтва. Мистецтво – це творче відображення дійсності за допомогою художніх образів. А мова, вона має надзвичайно велике значення у житті людини. І письменники, і письменниці, вони не копіюють наше життя, а через свою творчу уяву, фантазію створюють ніби новий, такий собі віртуальний світ у художніх образах. Вони творять художню дійсність за законами краси. Образне слово – це слово, яке допомагає створити художній образ, яскраве поетичне відображення дійсності за допомогою порівнянь, епітетів, метафор. Образності мови можна досягти завдяки вживанню слів у переносному значенні. Слова, які використовує письменник, у переносному значенні називають тропами. Це грецьке слово. Звісно, тропи потрібні художнику слова, тобто письменнику, письменниці. Серед тропів найчастіше використовують епітети, персоніфікацію, порівняння.
Епітети – це яскраві художні образні означення, які найчастіше виражаються прикметниками. Автор, використовуючи епітети, підкреслює певну рису зображуваного об'єкта. Золота хмаринка, широкий степ, хвилястий туман, глибока тиша, золоте щастя, міцна рука, горда душа. Персоніфікація – це перенесення ознак і властивості живих істот на неживий предмет або на явище природи. Унаслідок персоніфікації предмет або явище починають мислити, відчувати, робити певні вчинки, так само, як люди. Наприклад, і дивиться сонце лукаво, вогонь простягає руки, земля дрімає, море сміялося, плачуть голі дерева, плачуть солом'яні стріхи, вмивається сльозами убога земля і не знає, коли усміхнеться. Це Коцюбинський. Порівняння – це зіставлення одного предмета чи явища з іншим. Порівняння дає можливість опис зробити більш образним, більш наочним. Наприклад, очі блакитні, як небо, дівчина, як зоря, ніч, як море, швидкий, як блискавка, легкий, немов пух. Або, наприклад, безсполучникове порівняння. Будинок – повна чаша, язик твій – ворог твій. Порівняння може бути і негативним, наприклад, не мишеня, не жаба, а невідома тваринка.
Також порівняння може бути через орудний відмінок. Вершник летить птахом. Через прислівник. З вовками жити, по вовчому вити. А також через родовий відмінок. Мчати зі швидкістю вітру. Отож можна зробити висновок. Образні слова, на відміну від звичайних, яскравіші, емоційніші, краще вимальовуються в уяві людини. Тож ними широко послуговуються майстри й майстрині слова. Важко уявити художній твір без образних слів. Вони такі собі цеглинки, з яких вибудовано казку, вірш та інші художні твори. Вони часто, ці образні слова, мають переносне значення. А ще образності можуть надавати зменшено пестливі або згрубілі суфікси. Наприклад, кішка, кицюня, кіт, котяра. А ще й префікси. Наприклад, давній, прадавній.